Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Воскресний день, який ми зазвичай приходимо до храму, наповнює нас оптимізмом до життя. Бо в цей день, сьомий день, який ми присвячуємо Господу Богу, він надихає нас думати про світле Христове Воскресіння, про те, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І ми завжди біжимо до цього храму, щоб подякувати Богові за прожитий тиждень, попросити благословення в наступний. Але сьогодні життя внесло корективи. І ми в цей воскресний день прийшли на заклик провести в останню дорогу наших героїв, наших воїнів Мирослава і Дениса. В кожного з них різна біографія життя. В кожного із них багато що було різного, але об'єднує їх і об'єднує нас з ними це велике почуття любові до свого краю, велике почуття і відповідальність за ту землю, яку Господь дарував нашим прадідам, нашим батькам, берегти її. Я не знаю, які слова, який зміст в слова вкладав автор гімну, який ми сьогодні співаємо. Але ми співаємо цей гімн із словами «Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу». Співаємо і руку кладемо на серце. Але співати – це одне, а кроки робити – це інше. Вони віддали свою душу і тіло заради нас. Це не укор живущим, це слава для тих, хто віддав. Для нас це ще більше натхнення любити свою землю. Це ще більше натхнення берегти її.
Це ще бути ревнивішим до своєї землі і безпощадним до наших ворогів. Безпощадним. Вони не жаліють наших хлопців, які попадають в полон. Вони не дотримуються ніяких протоколів міжнародних на полі битви. Тому багато скалічених повертається. Але багато хто повертається мертвим. Сьогодні цей день, коли ми ще і ще раз молитовно звертаємось до Бога про мир. Але за який мир ми молимось? За мир на колінах? Ні, за мир перемоги. Тоді це мир, коли ти переміг. І тому душу і тіло ми покладемо за нашу свободу. Ми досягнемо цього миру в першу чергу над головами наших рідних. Ось за цей мир ми будемо боротися. Ось за такий мир, який має панувати над всією нашою Україною. І гімн, який ми будемо співати, і слова, які ми в ньому будемо виговорювати, будуть йти із серця, от звідси, з цієї частини. І ми це будемо говорити і розумом, і серцем своїм, нагадуючи дітям нашим, за що ми готові померти і для чого ми готові жити, во ім'я чого ми живемо, для чого прийшли в цей світ і що залишимо. Помрем всі, кожен в свій вік, в свій час, кожен по причині своєї смерті. Смерть без причини не буває. Але уявити, які наші будуть похорони, коли ми покинемо цю землю. Чи буде він велелюдний, що означає шана і повага до покійного? Чи не буде такого, що нема кому винести тіла? Чи будуть вигукувати «Герої не вмирають»? Чи ніхто не збереться? Залежить від того, як ми проживемо своє життя.
Які ми кроки в цьому житті будемо робити? Яку шану, яку славу залишимо по собі? Тому ми стоїмо біля цих могил і надихаємось. Надихаємось від тих, здається, простих хлопців, з якими вчора веселі пісні співали, історії різні розказували, порох військовий нюхали, воювали. Прості хлопці, але не прості, бо не втікли, не сховалися, а йшли в бій, не здавалися, чи в котлі був, чи поза котлом був. Це війна, вона всюди одинакова. Чи ти за блокпостом стоїш, чи ти попав в якийсь інший перепльот. Це війна. Але вчинок, який ти вчиняєш на війні, це вчинок героя. Наші хлопці всі герої. Вже те, що вони вдягнули одежу військову, вже те, що вони бажають захищати, вони вже виконують слова гімну, який співають. Готові покласти душу і тіло за нашу свободу. І ми готові допомагати їм. Наша допомога в першу чергу сьогодні – це в молитві, щоб Господь беріг їх здоровими і живими, вони повернулись додому. Наша участь сьогодні – це ті благодійні справи, які звершують і держава, в які в обов'язки входить, і волонтери. Ми всі разом. Кожен вкладає свою краплю, свою участь в загальну перемогу. Оце наша небайдужість. Христос говорить, будь добре, коли ви гарячі, добре або будьте холодні, но дуже погано, коли ви теплохладні. На зразок, мене це не стосується. Нас немає теплохладних. У нас всі визначилися, всі за Україну, всі за перемогу, всі за настання миру. І ми знаємо, хто наш ворог – Росія. І влада визначилася своїми рішеннями на різних рівнях. Назвала агресора агресором, терористів терористами.
Бо важко воювати, коли ти не знаєш, з ким ти воюєш. З якимись містичними особами під назвою «Зелені чоловічки». Ми тепер знаємо, з ким ми воюємо. Знаємо, хто наш друг і хто наш недруг. Розкривається правда, її неможливо втаїти. І тому сьогодні без ілюзій ми повинні бути впевненими, що тільки нашими трудами, нашими молитвами, нашою армією ми захистимо нашу незалежність. З допомогою Божою. Ми віримо, що перемога буде за нами. Ворог буде відкинутий за наші кордони. І в нас, як казав Шевченко, запанує наша правда в нашій Україні. Вічна слава нашим героям, вічна їм пам'ять. Вони не вмирають. Ми це віримо по нашій вірі православній. Ми це віримо, тому що це є відчуття на нашому серці. Вони відходять у вічність, але вони залишаються в нашій пам'яті. І тому ми сьогоднішнє богослужіння, як і кожне заупокійне, завершуємо. Вічна їм пам'ять. Герої не вмирають. Тому Царство Небесне нашим героям і много літа тим, хто захищає. Вертайтесь живими, продовжуйте життя, тому що ці хлопці віддали своє життя за нашу незалежність. А нам з вами цю незалежність берегти. Царство Небесне, спочилим, наші співчуття родинам. Це не ваша біль, це не просто тільки ваша біль. Ми всі прийшли сьогодні в цей храм, прийшли сюди бути поряд з вами в скрутний час. Всі різних рівнів, різних посад прийшли за покликом серця. Ніхто нас сюди не скликав. Одне оголошення. Проводимо в останню дорогу наших героїв. І ми прийшли, щоб розділити вашу біль, тому що це і наша біль, це і наша скорбота, це і наша втрата. Втрата нашої Волинської громади, втрата нашої України, втрата цих славних хлопців. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!